150 гостей із 7 країн з'їхалися до Рівного на першу міжнародну інтердисциплінарну конференцію, щоб обговорити минуле, нинішнє й майбутнє культури, мови та історії. Спільного багато. Про витоки сучасних держав розповів доктор історичних наук Трайського університету Туреччини. Цій темі він присвятив своє дослідження.
Волжские булгары, они старые турецкие народы. Они сначала жили в Украине, в этом районе, в Ривне и Киеве. И много исследователей говорят, что они основали город Киеве. И раньше было Башту и Самбатасы. Это название Киева.
Від історії до міжнародних відносин про дипломатію та налагодження дружних стосунків між країнами нині розповідала політолог з Польщі.
Те все проблемы, которые есть между нами, мы должны решать дружеским путем и в основном также в таком виде сотрудничества между людьми культуры, между учеными Польши и Украины. И этого мы ожидаем по этой конференции.
Організатори діалогом іноземців задоволені. Міждисциплінарну конференцію організували вперше. Розраховують, таке спілкування обов'язково поповнить бібліотеки науковими працями.
Тут є і психологи, і політологи, і історики. Це дає можливість спілкуватися, знаходити якісь точки, на яких можна будувати подальше свої наукові дослідження.
Серед іноземних науковців мовного бар'єру не виникло. Тим, хто не розуміє українську, у пригоді стала російська та двоє перекладачів. Такого розуміння й порозуміння один з одним учені побажали місцевим чиновникам й політикам. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.